Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, CHIPENCHIPEN, і це моє нове відео на цьому каналі. І сьогодні це не просте відео. В цьому відео я розповім свій міф, який я сам придумав. Називається він Sad Smith. Олди мого старого каналу зрозуміють, і ще ті, хто знає цей міф і бачили на моєму старому каналі. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях те, що це ж те саме я буду розповідати. Але ні, бо я його змінив, бо на моєму каналі він вийшов крінжовий, там були деякі нестиковки і так далі. І сьогодні я розповім про нього. Ну, а поки відео не розпочалося, будь ласка, підпишіться на мене та поставте вподобайку, бо я хочу, щоб я нарешті добив 50 підписників. І ще, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, бо там всього лише 3 підписника. Чому? Тому що якщо ви мене загубите і не будете знати, чого відео так довго, то йдіть до мого телеграм-каналу за цим QR-кодом або за посиланням в описі. Ну що ж, не буду тягнути початок, зразу розпочинаємо відео. Самого хлопця звали Смітом. Він вчився в 6 класі. Його найкращий друг порекомендував Chicken Gun. Він не знав, що там треба робити, і він попросив свого друга допомогти розібратися з цією грою. Друг був не проти, але він не буде вчити Сміта безкоштовно. Сміт був у шоці від наглості свого друга, і віддав він йому 50-ку. Його друг вчив його цілих 2 місяці, і Сміт навчився там будувати красиві будинки, фармити монети, грати в перегони, грати в дуелі та еліт-сквади. І так далі. Одного разу він побачив старшаків, які грали теж в Chicken Gun. Коли він побачив їхні скіни, він їх запам'ятав. Після уроків вони з другом, як завжди, грали в Chicken Gun, але отакої. У Сміта розрядився телефон, і йому прийшлося йти додому. Він попрощався з другом, і він пішов додому робити уроки. Сміт закінчив з уроками дуже швидко, і якраз в нього зарядився телефон. І він пішов грати Chicken Gun і створив сервер Велетенський замок. Чому він так його назвав? Тому що він дуже любив будувати будинки, а особливо він любить робити замки, тільки часто в нього башти та замки в двох- і трьохетажні. За 10 хвилин він усе збудував, і далі до нього зайшли гравці, у яких були ніки і скіни, як і в тих самих старшокласників. Він спочатку їм написав в чат «Привіт».
І чогось вони ігнорували. Далі, через декілька хвилин, ці індивідууми почали усе ламати. У Сміта башти та замки. Сміт не встиг зберегти сервер, і його ще почали вбивати. Його спеціально обматьокали з ніг до голови. Сміт такого не видержав і вийшов із сервера. Йому одночасно було сумно і були думки, як відомстити цим придуркам. На слідуючий день він побачив цих придурків і їм сказав: "Ви рейдери, ди". Вони спочатку ігнорували і навіть трішки похихікали, ну а потім сказали: "Чуєш, малий, ти як з дорослими балакаєш?" І далі Сміт такого не видержує і дає одному в пах. Він впав та застонив від болі. Два його друга пішли мстити. Сміт другому дав в пах, він теж впав, а третього він не зміг положити, так як він швидко взявся за його ногу. Сміт хотів вдарити рукою, але не встиг, так як в цей час він впав із-за того, що йому дали по башці. І далі в нього не було шансів на те, щоб втекти. Та тому, що його вже держали два старшака, а третій взяв свій кишеньковий ніж, і він розрізав йому очні яблука. І він закричав на весь коридор. Його побачили з трьома старшаками два вчителя із-за вугла. Вони тихо визвали поліцію, поки старшаки робили свої діла. Поліція дуже швидко приїхала, і вони тихо зайшли туди. І вони їх побачили. Вони крикнули: "Руки вверх!" І старшаки повільно повернулися назад і побачили поліцейських. На щастя, ще приїхала швидка допомога і госпіталізувала Сміта. Старшакам видали великий штраф і їх ще посадили в тюрму. На жаль, Сміт закінчив своє життя, коли закінчилася операція. Його похоронили. Через рік про цей інцидент всі забули. Один хлопчик хотів створити сервер під назвою Величезний замок. Він не знав, що це означає, і просто спокійно грав. І до нього зайшов гравець з ніком Sad Smith. Він просто проігнорував цього гравця і спокійно собі грав. Далі в нього почало сильно лагати і зависати Чікінган. І через 3-4 хвилини його просто викинув з сервера. Більше Сед Сміта ніхто не бачив.
Ну що ж, на цьому відео підійшло до закінчення. Якщо вам відео сподобалося, то постав вподобайку і підпишись на мій канал. А якщо ти хочеш мати спойлери, коли вийде відео, або побалакати зі мною, то підпишись на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі або в шапці профіля, ну або ж можете сканувати QR-код. Ну що ж, до зустрічі і пока-пока.